Ти будеш зараз клювати.
Ти думаєш? Коротше, бубиль, ах, клює, да. Клює, клює, клює. Щас секунду підождіть, бо тут така ще не повело, може і не поведе. Ми сьогодні ж на черв'яка надзвичайно. Щас я вам розкажу історію, яка зі мною вже трапилася. Ні, ні, щось трохи. Витягнула маленького карася, ще руку не помила, бо трошки, ну тут невдобно. Дивіться, тут же ж камні, єле вставили цю верхню, а та нижня. Бачите, повинно бути наоборот, кінець лежить. У мене просто, о, знову щось клює, так що, вибачте, поки місь буду ловити. Закинула я свою закидушку, а Санька пішов перемотав, бо там узли, і тут ще з того року не переглядали, і узел, і проділи не в саму петлю, а просто поверху, і воно не дає мені закинути. Так що Санька пішов, зараз перемотає, а я буду дивитися. А поки отам виматувалося, на оцей був кльов, воно ну, прозівав трошки Санька. А я, Саня далеко кидає, а я тут от по тій штучки кинула. І буду чекати на цю. Ви знаєте, комарів багато, але ми попшикалися. І я запалила, ось, зараз, зараз покажу вам. Ось. А вона що, затухла? Ні, ні, горить. Ай, чи не горить? Ні, не горить, треба знову запалити. І помагає оця. А, воно тут, бачите, пішло тінь на пліття, і воно помагає. А он вудки ще з зимової рибалки, прикиньте себе. Це ж ми, виходить, що в цьому году перший раз на рибалки. Після зими, да? Чи ні? Я вже не пам'ятаю. Коротше, рибалки вже з нас як з гімна пуля, чесно. Бачите, скільки вон мошки літає. Гарно, не жарко. Ну, сьогодні жарко дуже буде. А поки гарно сидіть тут. Я вам скажу, що в басейні дома вода набагато холодніша, ніж тут. Тут водичка тепла. Раніше ж купалися, тут приїжджали на канал туди, називали. І на цей пляж Кохнівський. Зараз ніхто не купається вже. Та чи риба буде? А, я ж вам не розповіла. Коротше, клює в мене сразу перша тарануха, ну вона зірвалася, а вторе клюнув отакий бубирь, отакий, отакий бичок. І я ж пал, і залотнув так глибоко, я засовую цей палець, отут, бачите, ось, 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 ось. І він мене закриває рота, він мене укусив, йолки-палки, Саня, спасибо, отак роздер. Ну, не то, що руку чуть не откусив, ну вкусив. У мене такий був випадок в Рибачим в Криму. Мужик носить такого краба, а я кажу, ой, можна сфотографувати, а на спінінг був. Я говорю, давай я цього е, прив'яжу його до спінінга з понтом. Я поймала такого краба на спінінг. Я беру цього краба в руки, він мене як цапнув, у мене такі тоді манікюри длинні були, длинні були, довгі. Він мене як цапанув, блін, йолки-палки, єле роз... Мужик мав ножик в сумці, отак роздер клішню, щоб мій палець вийняти. Така, така ситуація була. Це сьогодні з бубарем так само.
Я поки, о, бачите, губи, я нову помаду собі купила. Показалося, що дьорнув. Намазала, без блеска, без нічого, така. Ледь рожева. Щоб риба бачила, яка я красавиця приїхала. Красавица южная, никому не нужная. Так, у мене ж тут кримська, то есть, господи, кримська, чо кримська? У мене тут красноморська і середземноморська шапка. Виходну. Бачиш, яка вона гарна тут. Вихідну оділа на рибалку, так що давай, риба, клюй. А їй все одно. Яка на мені шляпа ця. Де як гарне, яке листя зелене. Жаби. Нутря, м, то есть нутря, господі, андатра молода, як криса. Тут нирнула отут і вплила. Санька сьогодні окремо, дивіться, в нього там столик, їжа, все поруч. Яблука падають. І яблука такі, прямо ніхто ж їх не бризкає. Ой, ой, знову, знову, знову дьорнуло. Надо дивитися на, на удочки, вибачте. Що дев'ять годин у нас ще тут тіньочок. Слава Богу, тільки в мене вже ноги замерзли, вони намочилися у мене. Трішки зеленка пішла. Дуже погано на оці. Слава Богу, що Санька мені поремонтував оце бревно, то хоч такі карасики, як, знаєте, як, як і в болоті, але хоч щось наловиш, хоч трішки. А тут глухарь, оце оця удочка моя, оце два карасика піймала і все, більш нічого немає. Риба така скидається, хищник, така велика, що прямо такі круги. А брати не хоче. Ну нічого. Що вже сонце, бачите, зняла кофту. Ми ще не чаю, нічого не пили, але хочу сказати друге, дивіться, трішки вітер пішов, і все. І тут таке багно, що ти ж тут купатися не будеш. Навіть вже руки засовують, а ось оводи, такі сволочі. Крім комарів, оце ще оводи, кусаються, як прокляті ті. Ну, гірше стало, зараз уже начало десятого, гірше стало клювати. Тут Санькина риба, ось бачите, плаває. У мене окремо в відрі. І нацепляється на леску, бачите, прямо гірлянда, його погано виматують. Це ж тут остатки пуха, залишки всякого сміття. І воно це на е- цю леску. О, бачите, клюнуло в Саньки середнє. Ну, це мій спінінг, ну, я дивлюсь поки ми за своїм бревном. Ну, теж на спінінг таке, карась менше, ніж ладошка. Тарань таке, як палець, ну, йолки-палки. Ну, якщо таке, що живе, то випускаємо. А якщо поки вимотаєш, воно то там мотається, мотається, травмірується, то ну, кладемо в цю, чи в відро, чи куди. Ну, це така срачище, бачите, яке. Неприємно. Роздяглися.
Де там що? Клюне чи не клюне? То так тапочки рипає, бо ще подумаєте, що пукаємо тут. Ноги ж мокрі, а грязні які, господі, сидиш на воді, а тапки неначе десь у ріллі лазять. Диви, диви, які в мене ноги чисті. О, диви. Це жах. Всі в землі, побабіли вже. <laughs> Ну, все одно хорошо, тут трошки так тіньочок іще. Та ще трошки ми не будемо до вечора сидіти, щоб ми сиділи. А спіральку другу чорну одягали, того що мошка, не комарі, а мошка, ну в очі лізе і все. Ну нічого, нормально, нормально. Не можна рибачити. Я вже задибалася з ліски знімати оце гімно. Чай, чай поп'ємо. Так ми ж одну чашку всього взяли. Та чай такий ароматний з цим. У нас є бутерброди, у нас є ще пиріжки. Десь моя сумка, це я сьогодні сумку другу взяла, печиво. На оце може попробувати. Та такої риби немає. Ну, сміх сміхом, дивіться, скільки я натягала карася. Диви. Диви. Це саме, саме смакота. Боже, руку замазала. А, воно ж таке вонюче. Бачиш, яка красавиця. Ну, а Санькина там потім.
Ні, це може бути якась хороша штука.
Може бути, ну тільки де ж воно? А чого ти без шапки сидиш? На сонці без шапки. Ти хоч би в, в тіньочок сів, Сань. Десь яка тіня он ззаді. Тут хорошо, тут є.
Піду ще раз попробую.
Да. Твою рибу показала, тепер Саніна, дивіться. Ось, дивись, Сані, у нас риба. Ось. Оце і все. Хто годує сім'ю? <laughs> Конечно, я. Ну, крупніше. Та я манала, там стоять, бігти, дьоргать. Оцю кормушку, крючок. А так я сижу і дир-пир-пир. Ну я не буду вже, все я складаю свою, тому що це нереально. І корм уже закінчився, і подивіться, яке багно. Там, де мене клює, воно на леску це накручується, я нічого не можу зробити. І в повітрі летить, летить пух. Та вже й жара буде, ну і нафіг. От бачите, зимні удочки лежать. Отакі ми рибаки. Старі дерева які. Тихо, так гарно. Ні, ну то кар'єр працює. А в чому не бувалий случай, Сань?
Ну, всі крючки і косички цілі.
Всі крючки і косички цілі. Саня удивляється, каже, ну не пойму, ну що таке, а що всі крючки і всі косички цілі? А потім каже, а, так ти ж сьогодні ж на ту удочку рибачила, ти розумієш? Отакий. А ось бачиш, ота нитка, воно ось одірвалося, Сань, треба буде при... Ти бачив воно? Ага. А ми думаємо, що отакий точно е...
Як воно називається? Як оце називається, Сань? Садок. Що садок, не знаю. То такий точно. І ми з Серегою рибачили отам, на, за той стороною. Я корова язиком слизала. Я кинулася, вже немає. Ну, вже нема, то немає. І я знаю, що ми поверталися з Серегою. Де я його діла, не знаю. Точно, як оце зараз ножик. В тому році ж ножик у нас такий був, знаєте, складний, гарний, мисливський. І все обшукали, нема. Я ним рибу чистила на воді. Нема. Так, ставлю сюди. Ось дивіться, сміх сміхом. Пів відра риби.
А в той сумке, що зимой ми з собою брали, нема?
Чорний.
Ні. О, ні, в той.
Ні, нема, нема. Нема, нема, нема. Я перевірила. А ти що, не складаєш цей спінінг?
Блин. Ладно, може, ти в кармані.
В чому кармані? В зимній куртці?
Ну да.
Може. Ну, я зимою його не брала, Сань. Я, на що мені він, той ножик зимою. Зато знайшли цукерку <laughs> в сумці. Диви. Час Санька її схаває. Ось. Це я сто гривень приготувала на хліб. Оце Санька з Турції привіз такий столик гарний. Він складається. Бачите, сумки не на, не на підлозі, навіть чай пили, не на підлозі. Загалом гарно. А ну яке ж яблучко давайте. Там в парку було смачне. А це давайте скуштуємо. М-м. Гаряче. Ну, знаєте, кисло-солодке. Може бути. Тільки шкура дуже цупка. Хтось, якщо не обірвуть, то хтось вже спілі буде їсти. Можливо, і ми приїдемо спілі їсти. Ох, і гаряче яблуко. Це я не буду викидати, взяти до компоту додати. Да, стул будемо стирати, тому що ми за нього забуваємо. І він у нас кожен рік так переходить, бачите, аж поцвів. Тож то оставимо його у дворі і моющим помиємо мочалочкою, буде він чистенький. Гарний стілець. За тисячу ми його брали, да, Сань?
Ні, дев'ятсот, по-моему.
Ну, дев'ятсот з копійками. Чуєш, за тисячу брали? Ні, з дев'ятсот з копійками.
Ну, уже ж не
Ну да, Сань, вже ж не тисяча, ти прав.
забрасываю.
Ти коробку, то твоя конфета. Коробку складай он рибацьку. Ти не склав. А що це таке? Подивіться, я так боюсь кліщей. Сливки чи що? Ой, Сань, ти бачив, глянь. Дивися, алича чи що? Та я знаю клещ. Оце да. Подивись, яке багато. Ой, Санька, ти бачив? Ну це голодним не будеш, як кажуть. Так, кліщі можуть бути, да, надо тікати, ну його нафіг, я боюся так кліщей, що.
Алича. М-м, я жовтенько зірвала. Ще неділя і буде смакота. Оце да. Коротше, сад цілий. Груша, груша, алича і яблуня. М, бачиш? Так. Це ми забрали, у нас сміття не було. Дякуючи берег, що нас прийняв. А це що? Ні, це не рибалка вже. Повністю вода закрита. І дурна риба, думаю, що то якийсь корм хватає. Все, дякую за те, що прийняв нас берег. Все нормально. Посиділи і гарно. Сміття ще зовсім мало, тому що людей, мабуть, мало було на рибалці. Зараз заїдемо, купимо. Ти забрав садок? Купимо хліба та й поїдемо додому. Так що з Троїцею вас, не буду нічого ламати, вже ніяких гілочок, бо вже Троїця як пройшла. Але можна отаку осинку. Кажуть, що осинка повинна висіти. Візьму одну гілочку, повісю. Думаю, що вімкнута камера з берега, з вами розмовляю, не дивлюся, воно сонце світить. Розказую вам все. Що ось, дивіться, знайшла таку тряпочку у Саньки в машини. Нова, зовсім нова. Чого він її взяв, де він її взяв? Ну, шматок тканини, бачите, така бязь красива, кухонна. І їду, розповідаю, е, Танюхіну дачу приїхали, приїхали Маринину дачу. Кажу, дівчата, все, все тут гаразд, все, я провірила. Отак дивлюся, телефон чорний. Ну, ти бачиш, так я розказую за оці дачі. Раніше тут же ж було так. Хто е, таку залізну будку ставив, хто вагончик, хто якийсь контейнерчик, е, бо не дозволяли будувати. А потім отож уже е, почали будувати, мабуть, без дозволу, без нічого. Тому що був один час, що е, переоформити самозабудову простіше, ніж зробити документи. Оце, оце ліс поріс. Тут повністю лісхоз давно, мабуть, років двадцять назад, ну п'ятнадцять точно, повністю оці всі такі тополя зрізав, а корні залишив. І оце з корнів пішло таке. Оце прямо Придніпрянське, це до Лариси, до нашої. А це Мала Кохнівка. Дуже багато абрикос і такі е, дички, гляньте, горіхи. Оце молодці, горіхів насадили. І правильно. Оце отут раніше, тут десь один будиночок перший був, він е, для, для сторожей був. І строго-настрого не, не, не дозволяли. А тепер дивіться, тут люди і живуть уже, і Я ж кажу, що дуже багато зараз дач знімають ті, хто м, із Харкова, ну ці біженці. Тому що і Юля Кисель знімала наша отам дачу, ну вони зараз вже не знімають. Тому що більш такі дорослі люди, вони не можуть сидіти без роботи просто-напросто, е, як називається, в квартирі. Тому дачі, і там просто чисто символічна ціна, щоб тільки люди порядок, порядок тримали. Я зараз вискочу у магазин, куплю е, хлібину і червон продаються, диви. Хто при трасі живе, це шикарно. Ми з Сашею балакали, там, де бабушка Маруся жила на ка- в Кам'яних Потоках, там бізнес можна робити. Садок нас засадив і виставляй, торгуй. Нікуди не хоче. Да, да, біля свого двору. Так, збігаю зараз за хлібом. Купила хліб, огірочки вон, добавлю до окрошки і мороженое шоколадне. Сані собі і бабушки. Спасибо вам за компанію. Я думаю, що вам сподобалося. Реально там. <laughs> Ми на рибалки були. Там іще в мене один є підписник, який весь час чекає, коли ми поїдемо на рибалку. Так що вітання. Я не знаю, як, я забула, як звати, але вітання тобі, юний друже. До побачення. Є риба, нема риби, але час на природі проводиш. І знаєте, недовго, то що як ото печешся на сонці, приїжджаєш додому, як наче ти, ти зміну відпрацював на заводі. А так, а Васька слушає заїзд. Побачимо.